А перед початком відео хотів би вам показати ось такий от телеграм-канал SkifModels. Тут ви знайдете моделі українських моделістів. Ну і взагалі просто цікаві моделі та діорамки. Тому підписуйтесь на канал. Ну і перейдемо до відео. Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Роман, і сьогодні я вам хочу показати ось такий от вантажний автомобіль ЗІЛ-131 Збройних сил України. Але хотів нагадати про донати фонду пана Притули. Завдяки йому наша країна стала на крок розвиненішою за ворога. Разом до перемоги! Посилання під відео. Я б хотів почати з двигуна, адже зробив його першим. Так як він знаходиться під капотом, перейдемо до його фото. Тут у нас стандартний двигун ICM, але я його трохи допрацював тонким дротом та маленькою деталізацією для реалізму, яку я виготовив з підручних матеріалів. Фарбував звичайним акрилом. Для виділення елементів використовував масляну фарбу. Перейдемо до рами та ходової частини. Це досить важлива деталь, тому над нею я постарався більше. На рамі розміщені три мости, баки, моторний відсік та запасне колесо з ящиком для інструментів. Допрацював раму дротом для імітації трубок паливної системи та підключив їх до двигуна. Фарбував звичайним чорним від ICM. Висвітлення сухою кистю робив небесно-сірим. Для виділення деталей, на яких може бути мастило, використовував масляну фарбу коричневого кольору. На місці номерного знаку намалював український прапор. Раму запилив пігментом. Далі кабіна – найважливіша частина автомобіля. Спочатку внутрянка. Всередині нічого особливого, крім сидінь, текстуру яких я робив, тикаючи модельним клеєм за допомогою кисті. В кабіні доробив з дроту ручки та рычаги коробки передач. Панель приладів дана декаллю. Для зеленого використовував колір Люфтваффе від Хоми, яким я пофарбував всю кабіну та кузов. Всі розпізнавальні знаки дані декаллю, крім хреста на капоті, який я запозичив від іншої моделі. Капот. Тут у нас досить цікава техніка висвітлення. В базовий додаю трохи жовтого, розвожу з водою. Після цього наношу на відповідну поверхню. Чекаю, доки висохне, і стираю залишки.
Фари. Зробив цікавий ефект, розтерши масляну фарбу по корпусу. Кріплення фар до крил. Захисним сіткам надав побитого виду. З правого борту вирізав отвір для кращої вентиляції двигуна. Дах зробив висвітлення небесно-сірим. Також наклеїв ходові вогні та поворотники. Кузов. Тут відкинутий задній борт, відкинуті лавиці. Натягнув тент, зроблений своїми руками з фольги та серветки. Також зробив розпорки з товстого проводу. Кузов буде наповнений різним, наприклад, таким як генераторами, сумками, коробками з їжею та іншими дрібними деталями. Для фарбування тенту використовував таку техніку: база, пісочний, світлий. Далі використовую чорний фільтр, тобто розведену з водою чорну фарбу, і висвітлення за допомогою базового пісочного та світло-сірого або небесно-сірого. Отже, підіб'ємо підсумки по моделі, які я використовував фарби: небесно-сірий, чорний, пісочний, зелений, червоний прозорий для задніх фар, металік для двигуна, помаранчевий для поворотників та ходових вогнів, коричнева масляна фарба для виділення деталей. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей!